Зараз ми знаходимося в Гамбурзі, в центрі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так, напевно, називається моє відео на Ютубі.
Ні, так не називається це відео на Ютубі. Я поїхала на 2 тижні у Німеччину по своїм сімейним справам. Як вже бачите, повернулася у Київ, тому що звук генератора можна чуть-чуть почути. В принципі, як і не можна побачити мою чисту голову і макіяж. Але одне із моїх завдань, обов'язкових завдань, було зняти влог з оглядами на бізнеси у Німеччині. В принципі, я теоретично справилась з цією задачею, але...
Коротше, хотілося б зняти набагато більше, але нас просто не пускають в магазин. Зйомка майже всюди заборонена. І це, на жаль, сумно. Тому я сподіваюся, що навіть те, що я зняла вам всі вивіски.
Тому так, переформатуємо трошки влог на історію, тру крайми і інформацію про німецькі бізнеси. Бренди, естетика, все як ви любите.
Хочу сказати, що різниця є доволі колосальною навіть в тому, що ти виходиш якби з вокзалу, і ти замість того, щоб бачити мафи, які там у Дніпрі або у Києві, що все страшне у нас. А тут ні, тут все таке інноваційне, гарне. Ну, подивіться.
Скажу одразу, мене легко вразити. Ну, така я людина. Я як підприємець дивлюсь на всі рішення бізнесів за кордоном та й, в принципі, наших бізнесів з відкритими очима. І я вам раджу робити те ж саме. Майже у всіх містах Європи мені подобається вуличний дрес-код. Це коли немає яскравих вивісок. Все місто або його центральна частина має один колір або декілька типових кольорів міста. У Гамбург я закохалась з першого погляду. Перше, зі сторони бізнесу це місто має велику історію, а по-друге, ну, це реально європейський Нью-Йорк. Так, нас не пустили знімати у більшість магазинів, нас пустили знімати тільки в один бренд, який в Гуглі я почитала як австрійський бренд, а оказалось, що він австралійський. Коротше, да.
Ще я подозріваю, що заборонено через те, що я в дебільній шапці. Якщо б я була в кепочці Руслана Багінського, то меня пустили бы снимать куда угодно.
Нам прийшлося якось викручуватися. По-перше, я вперше побачила вулицю гламурних магазинів. І, ну, це як мене, як girl, знаєте, ну, чуть-чуть так, ну ви поняли, все ви поняли. Вітрина годинників, яка обертається навколо тебе, зал чоловічих манікенів, великий срібний банк, LED-картини – це все вау-ефект. Більше за все, знову ж таки, мені сподобалися вставки скляні у стінах. Я вже бачила таке у Неаполі, до речі, хто не дивився влог, подивіться, він мені прям... Ну, коротше, Неаполь мені теж сподобався. Більше за все, мене вразила доволі проста вітріна. Зараз покажу. Вона мінімалістична, просто палітра кольорів та гудзики. Але, боже, це так підкреслює персоналізацію. Це так круто показує індивідуальний підхід до клієнта. Це так близько мені і моєму бізнесу. Я ж кажу, що мене легко вразити. І я запам'ятаю цю ідею для своїх вітрин. Звісно, мені хочеться показати вам більше естетики, тому що, ну, не зря я же все це знімала. Але я думаю, що це цікаво тільки мені, тому що я ж це знімала. Тому давайте краще перейдемо до історії німецьких брендів, які мене вразили. Є назви брендів, які ви могли чути раніше. Наприклад, Hugo Boss. А що це?
Не очікували, а це реклама. Ладно, не реклама, це просто нагадування про те, що в мене є курс по контенту для бізнесу. І зовсім скоро новий потік. Якщо ви власник бізнесу і хочете навчитися робити контент, який продає, а не просто збирає перегляди. Якщо хочете почути досвід від інших креаторів, які працюють на українському ринку, а також зрозуміти, що взагалі знімати під час кризи і постійних відключень світла, як отримувати людей і працювати з негативом у цей час, оформлюйте анкету перед записом в описі під цим відео. А якщо вам цікаві кейси, їх завжди можна подивитися в моєму інстаграмі. Там мої любі учні розповідають про свої перемоги і світ упав. Про свої перемоги та результати. Повертаємося до відео. Hugo Boss зараз це символ дорогих статусних костюмів для чоловіків, які не хочуть витрачати гроші на непотріб. Але мало хто знає, як виріс цей бренд. Hugo Boss заснований у 1923 році у Німеччині. Спочатку це була маленька фабрика, яка шила робочий одяг, плащі, уніформу. Ніякої fashion або люксовості там не було. У 1930 році бренд отримує велике державне замовлення. Hugo Boss починає шити форму для нацистської Німеччини. Важливий факт: Hugo Boss не створював ці дизайни, вони просто виконували замовлення, просто шили одяг. Але під час війни на фабриках працювали примусові робітники та військовополонені, в тому числі і діти. Як ви знаєте, діти без їжі, води, діти втрачали можливість нормально функціонувати. Я думаю, що ви уявляєте, що з ними робили далі. 1945 року компанія була зруйнована. Засновника оштрафували і забрали право керувати бізнесом. А у 1950-60-х роках компанія знову зацвіла. Вона змінює напрямок і створює чоловічі костюми. Вони визнали свої помилки і вибачились публічно. Але я, здається, до кінця життя змінила своє враження про цей бренд. Сьогодні Hugo Boss – це мільярдний бренд. Вони роблять костюми, одяг, навіть парфуми. Але осадочок остався. Другий бренд Mannheimer я не можу виговорити. Mannheimer Berlin. Це німецький бренд, який був популярніший за Hugo Boss. І чому я взагалі вам про нього розповідаю? Да? Mannheimer Berlin заснований у 1839 році. Це один з найстарших брендів у Німеччині. Бренд спеціалізувався на чоловічих костюмах для міської еліти. У нього одягалися банкіри, дипломати, політики, а магазини бренду були по всій Німеччині. Але була одна загвоздка. Власники були єврейською родиною. Після приходу нацистів бренд попадає під аризацію і, звісно, зрозуміло, що з ним стається із його власниками. У 1929 році компанію закривають. Важливе уточнення, ця компанія не співпрацювала з нацистами. Вони не виробляли їх форму, їх просто закрили, стерти і всіх, ви поняли. Після закриття бренд зникає майже на 100 років. Але у 21 столітті його відроджують, і зараз поясню чому. Компанія Яндорф Холдінг викупила історичну назву цієї компанії і ініціювала її повернення на ринок. Зробили вони це за допомогою Андреаса Валентіна, правнука першого засновника Валентіна Майнхаймера.
Тяжко у мене з німецькими прізвищами. Він підтримав проект і став обличчям історичної спадщини компанії Майнхаймер. Я не можу, ребят, вибачте. Питання: для чого купувати нульово знищену компанію? Відповідь проста: маркетинг. Відроджений бренд будується на наративах, і зараз я вам їх прочитаю. Бренд, знищений нацизмом, вкрадена спадщина, повернення імені, справедливість історії, жаль, сум, смерті, наслідки війни. Це чудовий маркетинг, який дозволяє підіймати маржинальність і встановлювати високий прайс. Взагалі у Німеччині є величезна кількість брендів, про які можна робити окремі відео, в тому числі і true crime історії з доволі печальним кінцем. Для мене просто це відчувається по-інакшому, і думаю, для багатьох з вас теж, тому що це, скажімо так, найближча війна, про яку ми всі вчили в школі. Це цікаво дізнаватися з економічної сторони, тому що, ну, все ж таки країна відновилася після війни. Про Польщу, до речі, теж таке можна зробити. Тепер давайте поговоримо про відносно нові німецькі бренди і почнемо ми з Joop. Ми проходили цей магазин, мені не дозволили там знімати, хоча я заходила, запитувала, тому от вам тільки фотографії з інтернету. Бренд Joop заснований Вольгарфом Йопом у 1986 році. Так, це відносно молодий бренд для Європи. У нас відносно молодий, це заснований в 25-му. Вони попали в доволі цікавий історичний час. У 1986 році німецька мода вважалася нудною. З часу Другої світової пройшло мало часу, і мало хто взагалі приймав німців як людей. Джоб прийшов і сказав, що йому байдуже. Бо, за його думкою, мода повинна бути сексуальною. У 90-х Джоб був майже у всій Європі. Парфуми Джоб – це культ. Знали навіть ті, хто не цікавився модою. Чому я розповідаю вам про це? Є такі ситуації історичні в брендах, бізнесах і так далі, які ломають всю індустрію. І це все робить одна людина. Для мене це мотивація. Для мене це те, що дійсно може зрушити от цей камінь депресії з моїх плечей. Коли ти розумієш, що все одно в історії є люди, які повністю зламали все і побудували знову, в тому числі після війни, в тому числі після криз, в тому числі, коли тебе як людину не приймає ніхто, і зараз я кажу це про нас в тому числі. Так, звісно, ми не країна-агресор, не ми на когось напали і так далі, але все одно ми в розрухі, ребята! І все одно нам потрібно триматися, нам потрібно перебудовувати нашу економіку, якщо ми хочемо жити в цій державі. І мені за це ніхто не заплатив, кстати. Продовжуємо. У 2001 році Йоп продає свою компанію і вже потім дивиться на наслідки того, що він зробив. Але спершу хочу сказати, гляньте на його фотографії. Я хочу бути ним, коли виросту. Після виходу власника Йоп починає змінюватися в гіршу сторону. Менше провокації, більше комерції, знижений прайс, удешевлені матеріали, ніякої ізюмінки немає. Він став стандартним мас-маркетом, хоча раніше його вважали серцем Німеччини.
Зараз бренд популярний, він є майже всюди, тому що це мас-маркет. Але навіть сам Йоп казав, що бренд втратив свою справжню суть. Масовість його загубила. Магазини виглядають яскраво, але я вам їх не покажу, мене ж не пустили нікуди. Також мені вдалося особисто поспілкуватися з адміністратором в одному з брендів у Берліні. І так. Що подобається німкам? Низькі посадки джинс. Мене дуже здивував факт того, що німки можуть обирати джинси в чоловічих відділах. А ще більше мені сподобалось, що на кожному ось такому островочці з джинсами є фотографії, як вони виглядають на фігурах. Вкрадіть цю ідею німців. Будь ласка. Є ажіотаж на нові колекції на одяг. Дійсно, німці слідкують за модою, за стилем, хоча наші якби люди в Європі постійно кидаються якимось стереотипом про те, що німки страшні, у них жовтий тональник і так далі, але я таких якби не зустрічала. Ну, можливо, просто за 2 тижні я не всіх увидела, знаєте. По трендам. Куртки з мехом, тренд на оливковий, джинсові куртки з капюшоном, багато Total Black. Реально, дуже багато людей збирають собі повністю чорні образи. Масивні сумки, до речі, це також я помітила навіть на вулицях. Також багато класики і в нормі, у них в нормі купувати парфуми в магазинах. Я знаю, що у нас купують парфуми там в Зарі, наприклад, і то не часто, але я за своїми знайомими, якщо чесно, такого не помічала. Хто купує парфуми в магазинах одягу, напишіть в коментарях. Подивимося, скільки вас існує взагалі. Також, як я і казала в своєму відео в Reels, німці ведуться на знижки. В принципі, Німеччина – це країна купонів. Там дуже багато знижок, там дуже багато ажіотажу на знижок. В компаніях є така штучка в CRM-маркетингі, що вони відправляють пуш-повідомлення своїм клієнтам, якщо, наприклад, за тиждень будуть знижки, щоб вони могли спакувати свою корзину в онлайні на сайті і потім зробити замовлення зручно. Також на Чорну п'ятницю там був настільки великий ажіотаж, що люди навіть дрались в магазинах. У нас Чорна п'ятниця – це більше щось про онлайн. На цьому все. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Дякую за підтримку мого каналу вашими лайками, коментарями, вподобайками. Мені дуже подобається YouTube формат, мені дуже подобається спілкуватися з вами, чесно, це прям моє. Якщо хочете окреме відео про німецькі бренди з страшними історіями, напишіть в коментарях, з задоволенням вам його зніму. Вообще, якщо чесно, без задоволення. Мені такі історії не дуже подобаються, але вам подобаються, то і все ради вас, друзі. З вами була Віка. Якщо ви не підписані на мій інстаграм, підписуйтесь, тік-ток, телеграм, все. Люблю, цілую, гарного дня!